Російська армія завдала ударів по чотирьох громадах Чернігівської області. Під ворожий вогонь напередодні потрапила Городнянська, Новгород-Сіверська, Семенівська та Сновська громади. Як минає день на Чернігівщині? Про оперативну ситуацію далі розпитаємо В'ячеслава Чауса, голову Чернігівської обласної військової адміністрації. Пане В'ячеславе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Бажаю здоров'я. Слава Україні!
Героям слава! Пане В'ячеславе, розкажіть, будь ласка, про наслідки нічних атак на Чернігівщину.
Ворог продовжує атакувати Чернігівщину. Це відбувається щоденно. Якщо казати за минулу добу, сто двадцять один, був здійснений двадцять один обстріл, тридцять дев'ять приходів по території нашої області. Ворог активізується в питаннях застосування безпілотників, це шахеди, герані, еф пі ві-дрони. І е, насправді, е, якщо казати про цю ніч, е, то, слава Богу, обійшлось без постраждалих, але теж були враження цивільних об'єктів.
Скажіть, будь ласка, а як прикордонна область Чернігівщина постійно зазнає ворожих ударів? От скільки обстрілів трапляється, наприклад, за добу?
За добу трапляється по-різному. Я вам можу сказати статистику навести з початку року. От неповний місяць двадцять п'ятого року, січень, ми вже маємо п'ятсот п'ятдесят один обстріл. Якщо казати про, по снарядам, то це більше ніж півтори тисячі снарядів, мін, еф пі ві-дронів, шахедів, ракет прилетіло на Чернігівщину. На жаль, ми маємо одного вбитого цивільного і сімнадцять поранених. І це статистика, повторюсь, за неповний місяць.
Пане В'ячеславе, а яка ситуація безпосередньо на прикордонні? Як багато людей залишається у населених пунктах?
Люди виїжджають з прикордоння. На сьогодні в п'ятикілометровій зоні, в зоні, яка найбільш обстрілюється, лишається близько восьмисот людей. Якщо казати про двадцятикілометрову зону, десь близько п'ятнадцяти з половиною тисяч. Громадам насправді дуже-дуже важко, прикордонним громадам, які постійно обстрілюються. І тут хочу сказати про внутрішній план стійкості, про його сьомий пункт громади. І у нас стартував в області національний проєкт «Пліч-опліч згуртовані громади». І, відповідно, наші громади-форпости, шість громад отримали партнерів з Київщини, Полтавщини, Вінниччини і Черкащини. От якраз, до речі, на цьому тижні представники з цих громад, очільники громад, керівники підрозділів працювали в наших громадах, ділились досвідом і напрацьовували подальші варіанти співпраці і взаємодії, і допомоги одна одній.
Про яку співпрацю і взаємодію йде мова? Чим можуть допомогти партнери?
Ну, по-перше, це і фінансова підтримка, і допомога матеріалам. Також дуже багато проговорювали питань щодо оздоровлення наших дітей з прикордоння, які найбільше страждають під постійними обстрілами. Питання обміну і допомоги в культурних сферах, сферах соціального захисту, медицини. Ветеранська політика теж була в фокусі цих зустрічей.
Пане В'ячеславе, щодо гуманітарної ситуації в цих населених пунктах, яка вона?
Вона важка, тому що ви розумієте, і всі ми розуміємо, що кожен, кожна така громада, кожен населений пункт, який постійно знаходиться під обстрілами, це небезпека як для мешканців, так і для того бізнесу, який там працює, і для всієї інфраструктури. На сьогодні дуже багато гуманітарної допомоги йде на наше прикордоння. Також, от, наприклад, щодо логістики організовані десять соціальних маршрутів і гуманітарна місія «Проліска», яка активно працює по всій країні. У нас теж десять маршрутів таких організувало. Із сорока населених пунктів люди їздять до центрів своїх громад.
Ви кажете, що люди все-таки виїжджають, евакуюються. А чи багато взагалі охочих виїхати? І куди пропонуєте їхати?
Якщо казати про січень, то більше семисот людей евакуйовано, із них половина – це діти, триста шістдесят дітей. Але це ті люди, які звертаються за допомогою щодо евакуації. Якщо казати взагалі про виїзд людей з прикордоння, то, звісно, дуже багато виїжджають людей самостійно, ця цифра значно більша. Якщо казати про ту допомогу, яку надаємо ми, на сьогодні є в області шість модульних містечок, гуртожитки, які, в яких обладнані місця для таких людей. І от, наприклад, мешканці Семенівки, найбільше зараз людей виїжджає з Семенівки, тому що вона постійно обстрілюється, саме в тому числі знаходяться в цих модульних містечках і в гуртожитках. В модульних містечках працюють психологи, соціальні працівники, обов'язково приїжджають медичні працівники для того, щоб надати нашим людям всю необхідну допомогу. Також активно включаються гуманітарні місії для допомоги таким людям, які вимушені залишити свої домівки.
Дякую вам дуже, пане В'ячеславе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації.